І знову доброго дня. Сьогодні 4 березня 2023 року. Миколаїв, Україна. Проводив роботи в себе в садку. Не зміг не зняти. Підійшов до кизилу. Кажуть, кизил — це таке дерево, яке не хворіє. Не треба за ним майже доглядати. Вибачайте, якщо звуком щось не так, бо сьогодні у нас сильний вітер. В цьому році я його обробив, в принципі, так кожен рік обробляю трошки його мідним купоросом, як бачимо, тому що по любому дереву йдуть хвороби, йде нальот зелений. Десь пропустив. Треба обробляти. Але відео про друге трошки. Так, кизил у нас не хворів, не було нічого такого, не помічалося раніше. Але ось в цьому році ось такі помітив аномалії. Фокусується. Було помічено такі аномальні явище для ніколи не бачив. В цьому році вперше. Ну, ми бачите квіткову почку, яка має розпускатися. І ось такі коричневі, які пропали. Чи хвороба, морози ні, тому що якось в одному місці локально одна ветка. Ось такі пошкодження мають. Так що, якщо щось не хворіє, то це не значить, що воно буде завжди не хворіти.
Все одно з'являться якісь хвороби. Нема рослин унікальних. Ось пропустили мох. Обробляти дерева все одно треба. Такий вигляд має кизил. Йому вже десь років 7-8. Сформований він чашею. З цієї маленької деревинки кожен рік я маю в районі 15-20 кг.